Привіт-привіт всім! Сьогодні ми з вами потрапимо в секретну локацію першого розділу. Приємного перегляду. Після перемоги над вовком, який, до речі, дає нам першу трансформацію, за ним ви побачите дзвін. І, можливо, як і я, скажете, та це ж дзвін із Секіро, але це не він. Таких дзвонів всього три. Це був перший. Далі по сюжету на нас чекає прохід. Бачимо дядьку, перемагаємо дядьку. Піднімаємося лівіше вверх, і це був другий. Просунувшись далі, натрапляємо на Сюцая. Нейтралізуємо його. Після чого повертаємо на 90 градусів, 5 вовків і третій дзвін. Бам! І ми вже в ілюзорному світі, де на нас чекає
Золото Карпат.
Після перемоги нас викидує назад, де ми оглядаємо вовка, якого в цей момент стирає Танос, а нам дають вогняну накидку, яка допомагає проти вогню. Дякую, що додивилися це відео, поставте лайк, підпишіться на канал та прокоментуйте його. Мені буде дуже приємно. Також я чекаю вас всіх на прямих трансляціях, де ми будемо з вами теревенити про всяку всячину. До зустрічі!